У Ковелі жінка та чоловік збували наркотики. Як повідомляють в обласній прокуратурі, тридцятип'ятирічній жінці та її двадцятисемирічному співмешканцю вже повідомили про підозру. Тепер пара ковельських наркоділків може провести за ґратами від шести і до десяти років.
Упродовж вересня-листопада цього року тридцятип'ятирічна мешканка Ковеля та її двадцятисемирічний співмешканець продавали охочим психотроп П В П. Правоохоронці встановили ці факти. Вони були затримані, і під час обшуку у їхній оселі було також виявлено, вилучено і психотропи, і пристрої для вживання наркотичних засобів, також банківські карти, мобільні телефони, які використовувалися при здійсненні незаконної діяльності. Обом їм повідомлено про підозру у вчиненні цих злочинів. Чоловікові суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, жінці у вигляді домашнього арешту. Зауважу, що за такий злочин санкцію частини другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України передбачено покарання аж до десяти років позбавлення волі із конфіскацією.